З нагоди міжнародного дня інвалідів депутати Одеської міської ради Павло Серебрінік та Ігор Сафін завітали до представників товариства інвалідів Київського району Одеси. Вони висловили готовність продовжувати надавати підтримку людям з обмеженими фізичними можливостями. У свою чергу самі інваліди висловили подяку депутатам за постійну допомогу у вирішенні їх проблем. У міжнародний день інвалідів майже всі засоби масової інформації починають говорити про забезпечення та дотримання прав людей з фізичними вадами. Якщо в Європі проблеми з пандусами та спеціалізованим транспортом для інвалідів давно у минулому, то в Україні це питання залишається актуальним. Трудности у нас с перемещением. Транспорт у нас в отвратительном состоянии. Знаете, если единственный автобус идет по маршруту, то он может съехать с маршрута. И дождаться его практически невозможно. Я езжу обычным транспортом. Вчера я ездила троллейбусом в город и из города. Да? Но состояние троллейбусного парка тоже не лучшим не характеризуется. с низкой платформой транспорта очень мало. Трольваев у нас вообще нет с низкой платформой. З тим, що до цієї проблеми слід привертати увагу, погоджуються і депутати міської ради. На жаль, створення гідних умов для інвалідів не в пріоритеті у вітчизняних керманичів. Сейчас тоже есть некоторые, на мой взгляд, ошибки, при которых выделяются миллионы на программы, которые не будут никогда действовать, но транспорт для инвалидов городом не приобретается. Я считаю, что здесь должен быть какой-то перелом, потому что инвалид на коляске – это не человек, который закрыт в четырех стенах, это такой же член общества, который должен иметь возможность и по конституции, и по морали передвигаться по городу свободно, достойно. Допомога людям з обмеженими фізичними можливостями повинна бути обов'язком кожного, вважає депутат міської ради Ігор Сафін. Я вважаю, що кожен людина, який може допомогти інвалідам, може помочь ветеранам, може допомогти багатодітним сім'ям мало обеспеченим своєї населення, довжен діти это в меру своїх возможностей, і, конечно, по зову. Души и сердца. Поэтому мы не будем разделять общественные организации. Мы помогаем им в целом. В целом, и я считаю, что если предприятие или компания зарабатывает какие-то деньги, то все-таки мы знаем, что. Бюджетних средств їх не просто не вистачає, їх критично не вистачає, тому ми повинні допомагати. Проблем у інвалідів вистачає Павлу Серебренику. Добре про них відомо. Депутат співпрацює з громадською організацією Київського району близько семи років. Это очень обширные жалобы. Начиная от проблем ЖКХ, которые касаются всех, наверное, без исключения, я скажу так, что 8 из 10, которые обращаются к любому депутату, это наверняка проблемы качества жизни, уровня жизни, проблемы крыш, проблемы водопроводов, проблемы канализации. То есть это волнует всех одессинов. Город старый в том контексте, что нечасто и надлежащим образом эти... Трубы, эти крыши ремонтировались, да и ремонтируются. Это проблема главная. Но есть проблемы личные: это обучение, это здравоохранение, это тоже санаторное лечение, это, наверное, индивидуальные подарки тем, кто. Може бути два-три года телевизор не смотрел, потому что его тому к сожалению. Представники товариства інвалідів київського району зібрались за святковим столом. Говорити про наболіле не хотілося нікому, і всі посміхалися. Цим людям добре відомо, що таке радіти кожній миті свого життя всупереч труднощам, які підносить їм доля. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія Круг.